В рака линька. Він м'ягенький. Ховається на дні від щуки, окуня, бо вони їх сильно пожирають. Ну привіт, медведь. Красота. Мелочь гуляє. І ми на променаді, блін. Ну от і все. Всім вдалого робочого дня. Такі от пироги, як то кажуть. Ах, вилазить не хочеться.
Флагман Джокер 110 СП. Красавчик. Коли ще воблери потестити, як не влітку. До 1,5 метра пірнальник.
Джокер 110 СП до 1,5 метра. Красавчик, подарок від флагмана. Потестим. <laughs> Ай. Кусь, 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 кусь. Гав. Ай, тять, дурачок. Щоб позвонить чи хоч пару кілобайт зловить інтернета, приходиться пилять аж на бугор. І то не факт, що зловите. І риба не клює, і інтернет не ловиться. І кокос не росте. Отакі пироги.
Вечірній кльов. Оп! А у нас є чим коропа удивить. Шоколад, колись настане твій час, але не сій час. Тому що рвать, як тузик тряпку, буде полуниця із нового Carp Pro. Грандбай. Возможно, кришиний бойлер, <laughs> бройлер. Чи щось таке. Carp Pro у нас є чорна, є срібна. Золотої немає серії. Попапчики. 12-ка, йомая, на четвертий номер гачка, яким я не рибачу. А тут шестерочка, восьмерочка. Коли у нас гачок шостий номер і на 10-й попап. І таке буває. Думав крилем забабахать, але думаю, полуниці вистачить, якщо що, вранці підмішаємо ще. У нас тут батарея майже зібрана. Все готовиться. Щось вже і завезено даже. Біггейми по краям, всередині будуть сквадрони. Будем мочить коропяру. Надо, правда, добавить зернових. У нас тут є п'яна кукуруза, і замість води ми лікерчик бабахнем. Щоб мало не показалось. І знаєте що, піду я пошукаю коноплі. Щоб вштирило, так вштирило капітально. Блін, оце ви грязні. Як і я, в принципі, нічого нового. Два свинтуса на рибалки. <laughs> Що ж, всім вдалого дня, а ми починаємо. Як обично, нарукожопив, з брагою перебрав. Це у нас сімейне. Хоча, ви знаєте, може буде і держатися, воно вже настоялось. Ну, може, нас оп, не влаштовує. Доб'єм трошки тигровим горіхом. Отак от. Щось погода капець як портиться. І це мені капець як не нравиться. Вообще ни разу. Хоч би вспіло висохнуть, бо ми часа через 3 будемо отчалювати.
Головне в грязюку не попасти колесами, поки її немає. Воно швидко підсихає. Літо, жара. Але чорноземи це страшне. Це просто тоді трактором витягнуть или через пару суток ждать, поки висохне. Але дощ обіцяли кожного дня, тому воно не висохне ніколи. Неділю будемо ждать сухого. Тут ще, як бачите, ми в низині, на бугор пилять дуже далеко. Не знаю, більше 10 кілометрів чорноземами. Чіткими, пильними. Того все кончиться плохо. Непонятно. Походу збило со дна і бросило. Можливо, гачок за ніч затупився. Або за 2 доби. Біс його зна, коли воно мінялося. Або він там і сидить. І так і єсть. Сидить і мовчить. Оце біда цих коропів і карасів. Вони, падлюки, залазять і не зійти. Ось Руслан перезавозить резинку, наша стоїть і буде стоять до шабаша, до потопа. Блін, чи забагрився, чи що, реально, кажеться, велика риба. Велика гра, Big Game, Sensor, Carp, 3 ЛБ, 12-дюймове орудие. Ну, тут не дюймов, тут фунтов. Зачепив собака. Піднирнув під сусідню і обмотався. Ну як так можна було сделать, я вообще не понимаю. На скользку леску налізти і зачепити її. І по факту прийдеться обидві перезавозить тепер. Уже недалеко. Вроді отчепився. Ну це не відміня того факту, що нашкодив. От зараза. В рогозі. Прорвались. А, тут два гачка. Це ж все. Второй гачок надо. Ні, нема тут два гачка. Показалося. Ну із-за оцього куста ми вже два коропа втратили. Вроді, я думаю, не зійшло, раз даже ківок не впав.
Карпрошечка, перезавеземося. І вновь ми відправляємо наш конвой в комиші за сазаном. Ага, антени не половив іще. Надо 6, а тут 4. Тут ще й вічно глушать. Чи то глюче. Ну и ё-моё, 4 спутника есть, 9 сразу. Пята точка. Всегда с первого края начинаю, но в итоге манипуляций, перестановок надо запоминать, де в якого цифра спінінга нечотна, крива і так далі. А це, считай, п'ята, шоста, а це перша, втора. І ще була третя, четверта. Аби вліво пішов, ми б достали, а так пішов вправо і прийшлось тягнути через рогозу. Уже пищить, батарейки сідають, видно. Сигнал слабий. Розберемося. Опять була клювака на Декарп, точніше Big Game. Ну, або сидить, або немає. Ну, трохи стягнуло. Сидить. Я ж кажу, оце клюне і не двигається. Короп. Вроді би. Попробуємо цього не слить, бо перед цим тільки що в рогозу затягнув отут і оставив. Надо би залізти кущ викосить, ну. Діду може не понравиться, що йому тут газон подстригають. В первозданному виді все повинно бути. Уже близько. Може бути і карась. Підійшов, бо легко йде. Проскочив. Да, карась. Короп би устроїв фаєр-шоу. А карасі маленький, <laughs> пів кіло. Якщо не 600 грам, якийсь худощавий, мало їв. За нижню губу все чітко.
Скільки ти вже карасів настьобав?
Не знаю, провіримо пізніше. Посчитаємо. Ой, в тебе щось пікнуло.
Кораблик все сделає в лучшем виде. І метр в метр положить туди, і ми заробимо ще клюваку. А тут, як бачите, даже метр в метр ложу і тишина. Що вже казати, якщо б кидати вручну. Тому всім, хто любить рибалити і має можливість, давно пора купити невеликий робочий, контрольне слово робочий з GPS-точками, кораблик. От він і повертається. Автопілот – це тема. З кожним годом ця тема дешевіє. Ну, вже, по-моєму, дошла до предела дешевизни. Та йомаю. Оп, байтранер. Отак от підправили гачки підписникам. І рибалка пішла під шабаш, правда. Ну, пішла. За нижню губу сидів, не дивились.
А він зійшов отут, вцепився.
А,
Ну, роби, що там треба робити.
на крайній виходить. Оп. Вроді єсть. Опять на той, що я завозив. Опять на той, що я завозив. Я ж кажу, це треба було мені ще вчора глянути на ваші снасті.
Ні, ну там така точка, ми все время туди возимо і все время
Після першого
А.
туди клює. А то трохи правіше, то от той кладки.
Ага. А тут головне сильно не спішити, і як буде під берегом попускати фрикціон, бо порве губу.
почищений.
Це ж таке, дивлюсь, там стоїть леска, оп, упала.
Угу.
Не чувствую.
А.
Наверное, йде на
Кажу, ще до шабаша вспіємо штуки три на цей витягнути.
Такий туди, сюди, туди, сюди.
Остальні теж треба перезавозити. Не клює, треба один лове
Чувствую.
Та вже
Та вроді ж в сторону ушло, чи ні? Він із залески він єсть, гуляє он леска.
вже шабаш. Ага.
Тут головне не Зато, то, що леска амортизує.
Ну, чого ж я нічого не чувствую, ну? Ага, бачу, бачу.
Щас піде шнур і буде чувствуватися. І риба почувствує і почне рвати губу. Кажу, тут головне видержка, опыт.
Такий.
Ну, надо норму добить.
Такий самий.
Бачу, бачу.
Да. Попався.
Ну, тоже такий не худий.
Та да, стандартний кіло з чимось до півтора. Всі такі. Пів родпода вже смотано. Ще два дрина осталось достать. Тигровий горіх. Треба тебе десь впакувати. Бо машина пахтить, це просто капець. В цю ванночку зайдеш аж бігом. До того тут була полуниця. Есколи, до речі, відпрацьовують шикарно. В цього, оказується, є даже фонарик. Оп. Прикольно. На 6 пейджерів, ну це не точно. Надо буде перепитати. Чехли все на високому рівні. І сигнал дуже добре пробивається за счет того, що крона. За кратуси, свінгери я взагалі мовчу. Одне мені не нравиться цей чехол, він місце займає. І кожного разу треба вкладати їх, обережно відноситься до них. Дуже обережно. Це напрягає, привик зі свінгерами отут усе і ложить в одну кучу. Ну просто не влізуть, це ж не цепок, щоб положити рядом. Але то таке. Добренько, не розводимо болтологію, оставляю, тьху ти, оставляю. Достаю остальні два бланка і висипаємо тут коробчика та карасика. Не викидаємо, грузимо в торбу до риби. Амортизатор. Все до малейшого пакетика вигріб і догрібаю. Оп, своє не своє. Після нас должно бути чисто. Включая забуті снасті. Чи ще якесь оснащення, що дуже часто трапляється. От так от. Що ж, дякую за перегляд. Погнали додому.